Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу знову розпочати з розпаковки. Була і в польському магазинчику, і в ковбасному, і в А Т Б, і навіть трошки ще на ринку щось купила. Отже, почнемо, напевно, з ось цих двох порошочків. Вони зараз в Єві на акції сто сімдесят дев'ять гривень. Так, то їхня ціна, по-моєму, двісті, якщо я не помиляюсь. В загальному рідко вони бувають на акції, хіба там, наприклад, якщо чотириста гривень, типа одну штуку купляєш, друга безкоштовно. Ну, тобто це ніяка не акція, а лохотрон. <laughs> Отже, купила ще ось цю свинину, я вам показувала, вона дуже прикольна, смачна, мені сподобалась. Зараз на акції в А Т Б до завтра, завтра останній день, по-моєму. І на кінець появились ось ці вітаміни. Ми їх обожнюємо, вони прикольні. Ну, і мені, по моїх таких, скажімо, по моєму спостереженню, мені здається, що воно щось дає дітям. Тобто, якщо моїй дитини абсолютно був низький імунітет, вона їх трошки пропила курсом і ніби все налагодилось. Ну, я не знаю, ну дай Бог, щоб це була правда. Може, воно діє як плацебо, але все ж. Так, і у польському магазині я купила ось такі сухі сніданки і сирочок моцарелла, такий міні. Бо хочу знову за правильне харчування братися. Так, далі, значить, була я в ковбасному, купила ось таку ковбаску, паличка, це така куряча, забула, як вона називається, фермерська чи як. Вона прикольна, але я її прошу, щоб мені зразу порізали, бо вони так гарно тоненько ріжуть, і мені дітям на, ем, на бутерброди просто чудово. Зразу переставила в контейнер. Потім ось такий от пресований бекон, ось такі от сосисочки прем'єра дітям і кусок ліверної котику ще взяла. І ще там були на акції ось такі упаковочки сосисок. Це курячо боці, це є курячі, а це курячо свині. І вони чому? Вони зараз на акції, бо це якісь там, бачите, дрогобицькі ковбаси, може у вас є також магазинчик такий у вашому е, місті, там, де ви живете. Е, вони зараз на акції, тому що їх хіба почали виготовляти, це новинка, і хочу, щоб люди розпробували. Коротше, одну штуку купляєш, одну в подарунок. Тому в мене чотири вийшло. Дві купила, дві подарунок. І вийшло за дві упаковки, бо я в двох магазинах брала, за дві упаковочки, ну, типу, що одну ти купив, і другий подарунок це шістдесят, шістдесят гривень, шістдесят одна гривня. Ну, по тридцять гривень за упаковку. Це дуже круто. В упаковочці тут там двісті вісімдесят грамів. Тут пише плюс-мінус. Це буде і на ходоги, або так їсти. Далі взяла ще в польському магазинчику ось такий сир. Перший раз такий беру, зазвичай беру гауду, а тут якийсь морський. Я так поняла, це з морською сіллю, можливо, він соленіший. Ну нічого, іншого просто не було. Сметанку, як завжди, А Т Б взяла. Ось ці от йогурти зараз на акції. Повідомляю, що завтра останній день, тому якщо вам таке щось подобається, то спішіть. Отже, тук також на акції. Печеньку дуже його любила, коли була мала.
Воно зараз дуже дороге, щось п'ятдесят з чимось гривень, то я ніколи його не беру. А якщо тако зараз на акції тридцять три, то ще можна там колись на колись взяти. Цукерки такі різні дівчатам погризти. Далі ось такий сирочок филата. Також на акції, білоцерківський на акції, звичайний сир. Ну, це не на акції, але ми це масло любимо і завжди беремо. Далі, з фруктиків, овочів. Значить, в мене тут дві апельсинки, два лимончика. Лимончики гарні завезли, такі тверді в А Т Б. Я такі люблю. Перший гатунок, в жодному разі немає, бо вони бридкі. Далі грибочок. Грибочки взяла собі пару штучок. На ринку взяла собі айсберг, салатик за сімдесят п'ять гривень. Не знаю, скільки у вас, у нас сімдесят п'ять. Два чеснички, три цибулинки, два огірочки в А Т Б, два перчики, помідорчики. Помідорчики жахливої якості, що на ринку, що, на, що в А Т Б. Тому беру такі або коктейльні, або інколи ще рожеві, але це дуже рідко. Так, і по закупочці це все. Єдине, що тут, звичайно, немає м'яса, тому що в мене і так були три сумки і рюкзак. Але в загальному ще піду на закупи м'яса, бо хочу, враховуючи, що в мене з'явилася нова велика морозилка, хочу зняти відео з заготовками. От чим, що ми робимо з півфабрикатів собі на нашу сім'ю. Я надіюсь, що таке буде цікаво. Тому піду закуплю багато м'яса вже і знімлю окреме відео. Кіт не на жарт розізлився, нападає на собаку. Прям жорстко нападає. Тут ви ще бачите півбіди, у них буває набагато гірше. Кіт прям дуже злиться і кусається, що Грета аж скавчить. Різне буває. Ну, але кіт пес. То дружать, то б'ються. О, о, зараз буде, зараз буде. Ні, Грета втікла. Що дещо докупила тут дивоцін, бо не хотіла вже йти завтра в неділю. Ем, з собаками взяла шлунки і печіночку. Ще один пакетик, молока, дві упаковки. Туалетний папір ось такий от кисневий беру, пересипаю. Ага, ще е, кульки для сміття. Собі взяла для салатів таку фавіту. Взяла такі чіпси попробувати рисові дітям. Ем, і оці от два знов таких. Я брала три, і тепер ще два взяла таких піддончика прикольні, для чогось зберігати. Тут в мене ще якась приправка є. Чесник, кріп, і вже почала трошки насіння ще до тих скуповувати. Вже буду показувати окремим відео вам. Ми чотирнадцятого числа простерилізували нашу Гретку. Ось такий шовчик лишився. І тепер мушу лежати. Мушу обробляти ще її, бо там щось сочилось трошки недавно банеоцином, ось таким порошочком. А так то вже дві крошки мої стерилізовані. Тьо. Ще вирішила вам зняти огляд ось такої яловичини у власному соці. В попередніх відео я вам показувала свинину, а це яловичина. Е, вигляд, якщо чесно, ну такий собі не дуже. Свинина була гарніша. Е, запах гарний, такий не дуже якийсь яскравий, ну нормальний. Зараз я викладу на тарілочку і покажу вже детальніше. Склад тут, як бачите, в принципі, нормальний. Нема нічого такого страшного.
Ось така вона. Жиру особо багато немає. Є хіба трішки цього желе. Кусочки, звісно, що темніші, ніж свинини. Ну, цільні. Ну, нема такого якесь, як паштету чогось. Зараз я скуштую і вам тоді вже скажу, що я відчуваю. Ще ось показую, що м'яско воно йде ось такими волокнами. Ну, таке, як яловичина, бачите, волокна. Абсолютно нормальна на смак, не жирна, не пересолена, ну, досить навіть адекватна. Вони, до речі, зі свининою зараз на акції. Ем, свинина вісімдесят з чимось, яловичина біля ста, ну, я не пам'ятаю точно. Але можете собі брати, скуштувати. І вага гарна, і склад гарний. На смак дійсно воно не є якесь пересолене, не жирне, а в принципі з кашею навіть дуже адекватно, як на мене, як на таку ціну. І при тому, що я не дуже люблю своя лінія, але іменно ці консерви я бачила вже в оглядах і їх всі хвалили. Тому спокійно можна брати і їсти, дуже, дуже навіть смачно. Так, значить, пельмені. Тісто я додаю вісімсот грамів борошна, одне яйце, пів чайної ложечки солі, а також чотири столових ложки олії. Трошечки ось так от роблю, бо тісто я роблю завжди заварне на вареники пельмені. Саме тому, щоб жовточок не зварився в кип'ятку. Я отак от трошечки його роз, розбавляю з борошном по всій мисочці. О, і сюди буду додавати вже кипяточок триста сімдесят п'ять мілілітрів. Отже, виливаю триста сімдесят п'ять мілілітрів гарячого окропу. І спочатку ложкою, а потім вручну замішуємо тісто. В тісто я люблю додати фарбники, бо дівчатам подобається тут зелені пельмені, їм так цікавіше їсти, вони так привикли з дитинства, бо так нічого не хочуть їсти, а коли щось таке кольорове, прикольне, то їм подобається. Але цього разу попросили жовті, як жовтий барвник у мене слугує куркума, тому я її відразу добавлю. Ось таке жовтеньке тісто в мене вийшло, чуть ли не таке, як мисочка. Щоб воно остило, трошки постояло, я залишаю його на двадцять хвилиночок. Начинку для пельменів я використовую м'ясо напополам свинина з курятиною, завжди, тому що яловичину ми не їмо. Отже, тут вісімсот грамів, також тут цибулинка дев'яносто грамів, така середнього розміру, десять грамів кропу, тому вийшло разом дев'ятсот грамів фаршу. І також я ще розтопила тридцять грамів шматочок масла, для того, щоб він був більш сочніший фарш. І все це перемішую, відкладаю поки в холодильник.
Було сказати, що у фарш я ще додаю дві столові ложечки води для тої самої сочності, щоб він не був такий забитий. Вибачте зразу за шум на фоні, це пральна машинка допирає. Значить, я завжди користуюсь ось такою пельменницею. Для того, щоб вона працювала, її потрібно гарно обтрусити борошном. Тоді воно буде все гарненько працювати. Вже підготувала собі чайну ложечку з м'яском. Тут ще остиває тісто і будемо вже приступати до розкатування тіста і будемо починати ліпити пельменьки. Вручну ліпити я не люблю взагалі. А ця штука просто чудова. У мене є настрій для пельменів завжди. Отже, першим шаром йде тісто. Далі в кожен кружечок я ставлю м'яско, фарш і накриваю ще одним. Тепер потрібно гарненько розкатати, щоб пельмені легше вилазили. Зайве тісто забираємо. Ой, вже зразу з пельменчиком вилазить. Вуаля, пельменьки наші готові. І ось що у нас виходить. І відразу ставлю в морозилку на швидку заморозку. У мене залишилось тісто, а закінчилось м'ясо, то я зробила ще кілька вареничків, бо якраз картопляне пюре було. І ось така краса виходить. Ще все гаряче, вже переписала, перемішала з маслом, бо вечеря чекає на чоловіка. А я люблю ось так от з маслом і з перчиком. Чоловік любить з оцтом. Я щось не, не дуже любительниця такого. Ой, дві години я все це робила, але я тішуся, що сім'я довольна, щаслива. У мене діти дуже люблять пельмені, але е, все мала десь побачить в магазині, каже: о, я так хочу, купи мені. Але в магазині, ну вони такі бредотні всі, я не знаю. Ну, колись ще були класні оці от від Мішутка в А Т Б, але вони зараз такі вже, ну фу, ну взагалі ніякі. Тому домашнє то саме круте, довго, затратно по часу, але це дуже смачно.